За менш ніж 2 тижні до виборів в облраду на все про все бракує понад 7 мільйонів гривень. Провести голосування без цієї суми нереально, кажуть у Львівській обласній виборчій дільниці. Левова частка – це зарплата членів комісій, які без грошей працювати не будуть. Та навіть якщо б сталося чудо і гроші знайшли, повноцінним це волевиявлення вже не буде.
Все зайшло настільки в глухий кут, що зараз вже, ну, дедлайн вже, як би то кажуть, пройшов там буквально по календарному плану. Вже бюлетені мали би бути виготовлені, розведені по районах і так далі, і так далі. Ну, багато чого вже ми відстаємо.
В облраді лише розводять руками. Мовляв, вони й самі заручники ситуації. Гроші в місцевому бюджеті на довибори свідомо не передбачали. Це питання завжди було за державою, але правила гри стали іншими зі змінами у законодавстві.
Фінансування виборчої кампанії ще ніколи не було об'єктом місцевих бюджетів. Завжди фінансування відбувалося з державного бюджету, розпорядником коштів завжди була Центральна виборча комісія, яка далі шляхом субвенцій обласному чи місцевим бюджетам організовувала вибори.
До участі у довиборах зголосилося 15 політичних партій, які загалом висунули 51 кандидата. Однак на цьому все і стало. Ходити у статусі кандидатів на депутатство вони можуть і до півроку.
Я чув дві різних думки. Одна до того, що свідомо вибори будуть постійно визнаватись такими, що не відбулися через відсутність коштів. І друге, це така більш виважена точка зору, що все-таки при коригуванні бюджету кошти будуть знайдені і вони ближче до літнього періоду будуть проведені.
Щоправда, в одному із найбільших виборчих округів, це три райони міста Львова, загалом понад 300 тисяч виборців, особливо і не переймаються, будуть вибори чи ні.
Так?
Які вибори?
27 числа чули щось про вибори, що мають бути до обласної ради?
Ні, вибачте, це неправда, що не чула.
Я знаю, що я пенсіонерка, получаю, проробила 40 років і получаю 93 гривні пенсію. Проживи як хочеш. І все.
Тобто які вибори, що є вибори, що немає.
І вибори, я вас умоляю.
Робота робота.
Ну вот толку, реально толку ніякого з цих виборів, тому вже надоело. Баловство. Просто баловство. Народу непонятно.
Тим часом обласна виборча комісія таки виконує усі необхідні процедури, які можна зробити без грошей до 27 січня. Але, скоріш за все, 28 числа таки оголосять, що вибори не відбулись, і призначать дату повторних. Віталій Кублік, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.